Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити резиночку, сердечко, ось так, примером, десь отаку, своїми руками. Зараз я, ми, я вам розкажу, що нам потрібно взяти. Нам потрібно буде взяти фоаміран. Також нам треба буде взяти і ще один фоаміран. Ось так, навіть в мене буде він такий. Е, також нам треба буде взяти ще фетр та <laughs> ось такі штучки. Що ми будемо водити? Ножиці і олівчик. І також наш любимий термопістолет. Зараз я його поставлю, щоб він поки що не витягав. І тепер ми беремо лист фоамірана, беремо сердечко і можна самим накреслити. Беремо верхній маленьке сердечко для меншого, верхнього етажа, а нижнє сердечко для верхнього етажа. Їх дуже швидко робить, робить. І ось так ми швидко його все начікуємо. От, перше вичікали. Я таких зроблю два, дві такі резиночки, тому нам потрібно для цього і ще одне сердечко. Це все ми робимо в куточку, щоб не посередині. Все, я ось уже зробила. І зараз ми швидко їх візьмемо і вичікаємо, обчікаємо. І тоді візьмемо, обведемо більше сердечко. Ось я перше обчікала. Зараз ми беремо і обводимо сердечко номер два. Вирізаємо сердечко номер два. Пам'ятаєте, я в прошлих сері... в прошлому відео робила резиночку, ну, бантик. Зараз я вам покажу його. Зачекаю і покажу. Так от, я, в мене появились резинки, щоб його причепити. І я вирішила його причепити. Так, я ось вже обчекала. Ось таке сердечко. В прошлих серіях ми робили ось таку резиночку. Я тут ще, ну, бантик. Я тут ще додала отакі стразики. І ось у мене появилась резинка. І зараз ми його візьмемо і переклеїмо. І вийде така красива.
Якщо я тут все нормально з термоклеєм, це просто у мене шнур закручений. І от. Ось у нас получилась така була резиночка получается. Прикольно, красива резиночка. Беремо тепер ми ось оцей убираємо вже. І беремо ми і убираємо цей меншеньке сердечко. Тоді ми тепер ми беремо ось таке велике і обводимо його ось на цьому другому. Воно займатиме вже більше місця, тому що воно більше. І отак беремо і обводимо. Обвели перше і обводимо друге тепер. Бо у нас буде ж дві резинки. І отак оп, і обчіп. І беремо тоді ось ці два сердечка. І чик-чик-чик. Ну, то есть, тобто чикаємо. Ну, ножицями ріжемо. Опля. І опля. Все, перше сердечко готове. І тепер ми беремо і робимо друге сердечко. Обчікуємо. Тім-тім-тім-тім-тім-тім-тім. Найважче отут, отут обчікувати. Все, дивіться, я вже обчікала і друге сердечко. Зараз ми беремо і готуємо резинки для них, а тим часом включаємо термопістолет. Термопістолет включаємо. Все, включаємо, хай гріється. Зараз я візьму для них резинки. Ось у мене якраз є або такі рез... такі резиночки біленькі. Але я, напевно, зроблю не резиночки, а заколочки є. Так то ми беремо ось цей фетр і намалюємо так.
Його треба багато разів олівчиком малювати, тому що на ньому погано малювати. Ось я вже намалювала. Зараз я візьму його тут все і обчікаю. Це дуже сложно очікати цей фетр. Але ми, ми команда, ми справимось. Ой, маленьке, кажеться. Ось я вже взяла, вирізала. І беремо, нам вже таки не понадобиться воно. Тепер ми беремо, дивіться. І отак нам треба, щоб воно ось тут отак було. Тобто ми беремо наш термопістолет і тут полоску робимо. І ось полосочка. І быстренько, доки термоклей не застив, беремо заколку, я тут склею. Ось, хай воно підсихає. Термоклей швидко підсихає. Зараз ми дивимося, що, скільки нам потрібно тут. Окей. Ось, запоминаємо. І беремо і робимо друге. І отак. Так. Ось, у нас вже воно зробили. Тепер ми беремо сердечко отаке. І на нього ззаді, там, де нема блісток. А якщо у вас без блісток взагалі фоаміран, то ви можете з якої хочете сторони робити, все одно немає ніякої різниці. І у нас, дивіться, вийшло так. А сердечко. Зараз ми беремо його і чіпляємо ось сюди. І отак беремо і чіпляємо. Термоклей вже горить. Ну, ось дивіться, у нас вийшла така заколочка. Красива, яку можна почепити на почіпляти. Так ми само робимо і другу. Ось я вже зробила отак ще одну. Ось, ось доказательство. Ось тут.
І беремо заколочку теж знову і чіпляємо. Ну, як зробиш без того, щоб не почепити заколки. <laughs> Правда ж? Ми беремо. Це якийсь у мене смішний день. Беремо і чіпляємо заколочку. І в нас заколки готові. Всім, хто дивився моє відео, велике дякую. І всім пока-пока!